Середа, шістнадцяте квітня. Свідчення, якого потребує світ. Наш лист – це ви. Він написаний у наших серцях, його знають і читають усі люди. Друге до Коринтян три два. Для світу перетворення людини має бути свідченням того, що в ній перебуває любов Христа. Господь очікує, що його народ покаже, як викупна сила благодаті може змінити недосконалий характер та зробити його гармонійним і сповненим доброго плоду. Однак для досягнення Божої мети необхідно попрацювати. Господь закликає нас очистити наше серце від егоїзму, який лежить в основі відчуження. Він прагне щедро злити на нас Святого Духа і закликає підготуватися до цього завдяки самозреченню. Коли власне «я» підкориться Богові, ми зможемо побачити, які перешкоди зводимо на шляху інших через наш невідповідний Христові характер. І Бог благає, щоб ми відкинули все зайве. Він говорить: тому визнавайте один перед одним гріхи, моліться один за одного, щоби зцілитися. Якова п'ять шістнадцять. Тоді ми зможемо здобути впевненість Давида, який після визнання гріха молився: «Поверни мені радість свого спасіння і зміцни в мені духа слухняності. Я навчатиму злочинців твоїх доріг, і грішники навертатимуться до тебе». Псалом п'ятдесят перший, чотирнадцятий та п'ятнадцятий вірші. Коли в серці панує Божа благодать, душа перебуває в атмосфері віри, мужності, христоподібної любові, атмосфері, що зміцнює духовне життя тих, хто дихає нею. Кожен, хто пізнав Христову любов і прощення, кожен, кого просвітив Божий Дух і хто навернений до істини, відчує, що, володіючи цими дорогоцінними благословеннями, він перебуває в боргу перед іншими. Господь використовує покірних серцем, щоб досягнути тих душ, які не може навернути служитель. Вони зуміють знайти слова, які відкривають спасенну благодать Христа. Благословляючи інших, вони самі пожнуть благословення. Бог дає нам можливість ділитися Його благодаттю, щоб знову сповнити нас щедрішим даром благодаті. Ті, хто працює для Господа, використовуючи даровані таланти та здібності, зростатимуть у надії й вірі. Бог допомагатиме їм у всьому.